Вітаю вас, друзі! Дивні дива трапляються у Сполучених Штатах Америки. Кандидат у президенти Трамп зустрівся із Володимиром Зеленським і раптово почав перевзуватися.
Для нас велика честь мати президента з нами. Він багато пережив.
Отой самий Трамп, який зовсім нещодавно публічно принижував Зеленського, зараз його починає хвалити.
Але він був як шматок сталі.
За підсумками зустрічі, Трамп навіть зібрався поїхати до України, тому що це гарна країна і гарна погода.
Це це гарна країна, гарна погода, гарне, гарне все.
І з цим складно не погодитися. Російські пропагандисти, щоправда, побачили у цій зустрічі щось своє.
Трамп шикарен. Зеленский, как видим, в шоке.
І поки вони сміються, дружки Гіркіна починають бити на сполох. Ситуація надзвичайно серйозна, майже катастрофічна.
Не исключено, что противник займет даже крупные города Курск и Белгород.
Кандидат у президенти Сполучених Штатів Америки Трамп учора зустрівся таки із президентом України Зеленським. Хоча раніше він відмовлявся від цієї зустрічі, крутив носом і взагалі себе поводив, м'яко кажучи, нечемно. Одразу після зустрічі Трамп почав хвалити Зеленського. Мовляв, коли йому загрожував імпічмент, то Зеленський не допоміг імпічменту статися.
І він міг би виставити себе героєм і зіграти в милого, але він цього не зробив. Він сказав, президент Трамп абсолютно нічого поганого не зробив. Він сказав це чітко і голосно. І фальшивий імпічмент закінчився саме тут.
За декілька днів до того Трамп, виступаючи перед виборцями, принижував публічно президента України Володимира Зеленського і казав, що це найкращий торговець у історії.
Щоразу, коли Зеленський приїжджає до Сполучених Штатів, він повертається зі ста мільярдами доларів. Думаю, що він найкращий продавець на землі.
Зараз же від цих слів не лишилося жодного сліду. Тепер для Трампа Зеленський – це неначе шматок сталі.
Але він був як шматок сталі. Я пам'ятаю, що він міг би злукавити, але не злукавив. І я це оцінив.
Але не усе так чудово, як може здаватися на перший погляд. Трамп, далі виступаючи, сказав, що у нього прекрасні стосунки як із президентом України Володимиром Зеленським, так і із Владіміром Путіним, а тому треба домовлятися.
У нас дуже хороші стосунки, і у мене також дуже хороші стосунки, як ви знаєте, з президентом Путіним. І я думаю, якщо ми виграємо, я вважаю, що ми вирішимо це дуже швидко.
Я сподіваюся, що у нас кращі відносини.
А я бачу, але знаєте, танго танцюють двоє.
Проте усе одно тут можна помітити деякий прогрес у порівнянні з тим, що Трамп казав напередодні, закликаючи до угоди за будь-яку ціну і у тому числі, щоб Україна поступилася територіями.
Вони б трохи поступилися, і всі б жили, і всі будівлі були б збудовані, а кожна вежа стояла б ще дві тисячі років.
І з цими людьми буде лише гірше.
Від учора у риториці Трампа з'явилося іще одне слово, коли він говорить про угоду між Україною та так званою Росією. Він тепер каже про справедливу угоду.
І ми обоє хочемо бачити справедливу угоду, і вона має бути справедливою. І я думаю, що це станеться в потрібний час.
Коли ж у нього запитали, а яка саме має бути оця справедлива угода, то він лишив собі на майбутнє простір для маневру, сказавши, що поки зарано говорити про деталі.
Зараз занадто рано про це говорити. У мене є свої ідеї, і я впевнений, що у президента теж є свої ідеї.
Я особисто не довіряю Трампу, та й складно було би йому довіряти після того, що він раніше казав про Україну і про допомогу для України. Але погодьтеся, зміна риторики очевидна.
Я думаю, що той факт, що ми навіть сьогодні разом, є дуже добрим знаком.
Great honor to have you with us.
Thank you so much.
Thank you very much.
Thanks so much, Mister President. Thanks so much for this meeting.
Що зовсім не виключає, що буквально завтра Трамп може спробувати знову перевзутися. Побачимо. Американська політика надзвичайно мінлива. І у той самий час, коли оця зустріч відбувалася, за нею пильно стежили пропагандисти із Міністерства війни так званої Росії.
На периметре выставлены кортежи полицейские. Буквально где-то я могу видеть раз, два, три, четыре.
І ви не дивуйтеся, російські пропагандисти досі мають можливість працювати у Сполучених Штатах Америки. Загалом же вони себе здебільшого заспокоювали.
Ведь что произошло с Трампом? Я бы тоже не стал переоценивать вообще эту встречу. Здесь нет ничего нового.
Станом на сьогодні, ймовірно, ми так і не отримали дозволу завдавати американською зброєю ударів у глиб території так званої Росії. Можливо, це зміниться у жовтні, але це поки не точно.
Готуємось до зустрічі в Німеччині в рамках Рамштайну. Це формат, де разом з партнерами ми будемо йти за змістом пунктів плану перемоги.
Немає також і точної інформації щодо того, як саме Байден відреагував на план Володимира Зеленського. За попередніми даними, американці не вражені тим, що Україна попросила більше зброї і дозволу атакувати цілі всередині так званої Росії американською зброєю. У Білому домі хотіли, напевно, щоб ми їм дали план, як перемогти без зброї і без ударів по території так званої Росії, але кляті українці знову розчарували. На противагу базують інші англосакси. Велика Британія наполягає на тому, що Україна має отримувати більше допомоги, тому що у разі, якщо раптом ми програємо, ціна буде набагато вища.
Ми повинні продовжувати підтримувати Україну, бо ціна відмови від підтримки України була б набагато вищою у фінансовому сенсі, адже тоді би витрати на оборону суттєво зросли для всіх західних союзників, і Балтійський кордон був би дуже вразливим для погроз Путіна.
І він має рацію. До речі, якраз учора бухий Медведєв став погрожувати країнам Балтії ядерною зброєю.
От них останется просто мокрое место. Да, статья пятая Вашингтонского договора, может быть, и сработает.
Но государства этого уже не будет.
Загалом на так званій Росії після відомого стендапу Владіміра Путіна триває ядерна істерія, але дещо змінюється у риториці пропагандистів. Виявляється, бити ядерною зброєю насправді так званій Росії невигідно. Уся справа у тому, що якщо так звана Росія таки застосує ядерну зброю, від неї можуть відвернутися Бразилія, Індія та комуністичний Китай.
Ну, несколько ударов там по ВСУ не смогут принципиально изменить э, как-то ситуацию, но, тем не менее, взрыв возмущения глобальных стран Юга, которые там э, нас поддерживают, но и они присоединятся к санкциям и так далее, и так далее.
Ну ви тільки подивіться, росіяни постійно погрожують вдарити ядерною зброєю, як не по Вашингтону, так по Лондону або по Києву, а тут, виявляється, їм це насправді абсолютно невигідно. Як же у такому разі називати тих, хто закликає застосувати ядерну зброю? Напевно, це кляті провокатори.
Все наши средства, ракетные и прочие, полетят в Бундестаг, в офис канцлера и так далее.
Есть отдельные провокаторы, которые регулярно вбрасывают тезис о необходимости срочного применения ядерного оружия, уничтожения каких-либо государств.
Якось незручно виходить. Так можна і до Владіміра Путіна дістатися і виявити раптом, що він відірваний від реальності, поїхавший дегенерат. До речі, про дегенератів. Друзі Гіркіна, як я вже казав, б'ють на сполох. Начебто Збройні сили України вже завтра підуть на саму Москву.
Первое. Обстановка сейчас на фронте гораздо хуже, чем в двадцать втором году. Очень большая вероятность, что уже этой осенью будет предпринято крупное наступление противника.
Ну добре, може не на Москву, але точно на Білгород, у крайньому разі на Курск, і у такому разі треба приймати єдине правильне рішення для росіян.
Но лучше сдернуть и подальше. Ну, надо свалить.
А у нього доволі адекватна ідея, як для дегенерата. Маємо іще одну дуже сумну історію. Є такий воєнний злочинець Романов. Він нещодавно катався на Курщині і мало не подох. Йому дуже пощастило. На превеликий жаль, дрон камікадзе у нього не влучив, і це надзвичайно сумно. На жаль, ще далеко не усі росіяни зустрілися зі своїм персональним дроном. Це треба виправляти. Треба і далі активно допомагати силам оборони України.